Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні дуже смачний паштет з курячої печінки з додаванням грибів та вершкового сиру. Готовий паштет має дуже ніжний смак, гладку та кремову консистенцію, не гірчить, а головне, він натуральний. Гриби очистити, промити і нарізати невеликими шматочками, обсмажити на олії хвилин 10, періодично помішуючи. Перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Одну невелику морквину, одну цибулину очищаємо від шкірки та нарізаємо довільно. Додаємо до грибів, перемішуємо та обсмажуємо до м'якості овочів. Додаємо підготовлену печінку, попередньо її промити та видалити прожилки. Можна замочити в молоці на хвилин 40, з курячою печінкою я зазвичай так не роблю. Перемішуємо, солимо та перчимо до смаку. Додаємо шматочок вершкового масла, тушкуємо під кришкою на повільному вогні хвилин 10-15 до готовності печінки. Перекладаємо печінку з овочами в миску, даємо охолонути хвилин 10, перебиваємо блендером до однорідності. Додаємо вершковий сир, знову перебиваємо блендером якомога краще до пастоподібного стану. Пробуємо паштет на смак, можливо, потрібно додати ще сіль чи перець. Паштет готовий, перекладаємо його у ємність для подальшого зберігання.
Зверху паштет розрівнюємо за допомогою ложки. Грам 50 вершкового масла розтопити, охолодити до теплого та залити поверхню паштету. Завдяки цьому паштет зверху не буде засихати, а ще ми збільшимо термін зберігання. Далі паштет повинен повністю охолонути, і тільки тоді ми накриваємо його кришкою та кладемо в холодильник. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.